По милості Господній ми живі, по милості відкрили очі зрання, по милості продовжили ще дні на цій землі твого перебування. Великий Бог усіх благословив, не тільки в щасті, але і у стражданнях. У нашім серці працю Він звершив, привівши багатьох до покаяння. Багато хто повірив у Христа, прийнявши серцем цю безцінну жертву. Ще багатьох змінила кров свята. Воскресли ті, які були вже мертві. Не про фізичну смерть я тут кажу, але про це ви точно зрозуміли. І хочу я подякувати тому, хто проявив до нас велику милість. Незрозумілі Божі плани є, і навіть коли щось Він допускає, то все одно добром скінчиться те, що зараз біль і смуток причиняє. У кожного в житті таке було, щось нелегке, тяжке, незрозуміле. Проте, коли засвоїли урок, ми у житті багато що змінили. Я щиро вдячна Господу за біль. Я щиро вдячна за усі страждання, за ту пекучу і цілющу сіль, бо біль веде усіх до покаяння. Сьогодні в нас у церкві свято жнив, а іншими словами, День подяки за урожай, що зібраний з полів. Та я про інше хочу нагадати. Хай буде в нас подяка кожен день, а не лише сьогодні чи на свята. Хай не змовкає звук хвали пісень, бо милості в житті є так багато. І дякувати не тільки за добро, і дякувати не тільки лише за благо, але й за втрати, за образи, зло. Хоча за це сказати важко слава. Та хай усім нам всім поможе Бог навчитись цього і не забувати, чи то у щасті, чи серед тривог завжди і всюди дякувати Йому, бо Він достойний Слави всю прийняти. Віддай йому і велич, і хвалу, бо він зробив для тебе так багато. По милості Господній ми живі. По милості Господній відкрили очі зрання. Тож будем вдячні Богу на землі від цього дня і аж до днів останніх. Амінь.